Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні нарешті хочу вам представити свій лабораторний блок живлення, який майже закінчено. Він майже готовий, але є ще деякі нюанси, які не дозволяють казати про його повну готовність. Вигляд він має отакий от в сіро-чорному виконанні. Лицьова панель у нього виконана з сірого пластику. На ній розташовані органи керування і вимірювальні прилади, які дозволяють контролювати вихідні параметри цього блока. Також знаходиться індикація перевантажень і захистів цього блока живлення. А тепер про деякі його нюанси. Верхній вимірювальний прилад – це вольтамперметр, який показує вихідну напругу і струм, який береться безпосередньо з виходу лабораторного блока живлення. А нижній прилад – це вольтметр, який виконує роль амперметра. Він вимірює не напругу чи струм на виході, а показує струм, який має бути на виході при певному положенні багатообертового потенціометра, щоб приблизно знати хоча б в якому порядку знаходиться струм обмеження цього лабораторного блока живлення. Але там є деякі нюанси, і я по ним трошки пізніше розкажу. А тепер по корпусу. Передня і задня панель виготовлена з листового сірого пластика, який добре обробляється і має гарний зовнішній вигляд. Бокові стінки виготовлені із фарбованого металу. Для цього я взяв корпусні стінки від старих системних блоків, які мають також досить непоганий вигляд, але потребують додаткової покраски після згинання, оскільки краска при згинанні облуплюється із граней цього металу. Отак от виглядає досить непогано, але на заводський варіант не тягне. На задній панелі розташований вентилятор охолодження силового транзистора, а також роз'єм живлення 220 вольт. Цей радіатор вклеєний на епоксидку жорстко в задню панель і досить гарно там тримається. А тепер поглянемо на нутрощі лабораторного блока живлення. Для цього необхідно відкрутити 4 гвинти і буде доступ до всього абсолютно. Основу корпусу я зібрав з алюмінієвих куточків, які з собою з'єднані клепками. Отак воно все виглядає, зібрано воно поблочно і складається з декількох плат, які розташовані на окремих кріпленнях. Серцем цього лабораторного блока живлення є трансформатор. Трансформатор я взяв досить потужний, він має товсті вторинні обмотки ТПП 3,9 220 50К. Справжніх характеристик я на нього не знайшов. Єдине, що можу сказати, що в нього вихідні обмотки 2 по 10 вольт і 2 по 5 вольт, що дає можливість зробити вихідну напругу цього лабораторного блока живлення від 0 до 30 вольт. Далі трохи розкажу про його блочну структуру. Як видно, тут досить багато проводів, вони ще не до кінця укладені, оскільки там є блок, який я вклав всередину, просто на провідках він там бовтається, а також Не було можливості і часу, щоб з'єднати ці всі проводи в жгути і зв'язати між собою. Трошки пізніше я це зроблю, можливо, покажу на фотографію окремо десь у записах на своєму каналі, можливо, ні. Не знаю, це не є настільки важливим для його роботи. Хіба що для естетичної краси або зручності. В нижній частині блока живлення знаходиться плата випрямляча. На ній знаходяться два діодних мости і конденсатор випрямляча. Оскільки я використав не досить великої ємності конденсатори, всього по 2200 мікрофарад, цей блок живлення трошки шумить, трошки більше, ніж потрібно. Але я вам це покажу пізніше, і ви побачите це на осцилограмах. Зазвичай використовують в таких блоках живлення більше 10 тисяч мікрофарад початкової ємності, але в мене всього вийшло 6600 мікрофарад. Також в нижній частині блока живлення знаходяться два додаткових трансформатора живлення плат. Оскільки я не знайшов такого трансформатора, щоб в мене був середньою точкою відводу із двома однаковими напругами, то довелося використати два окремих трансформатора по 12 вольт. Над платою випрямляча знаходиться плата керування. Вона досить велика, як видно, на ній знаходяться зверху керамічні резистори, які служать для обмеження вихідного струму цього блока живлення. Наразі цей лабораторний блок живлення дає максимальний вихідний струм 8 А, але при бажанні його можна трошки збільшити. В даному лабораторному блоку живлення використовується транзистор 2SC5220. З другої сторони трансформатора знаходиться плата перемикання обмоток трансформатора. Вихідний силовий транзистор знаходиться на радіаторі від процесора AM2. Він досить непоганий для використання в таких цілей, і цей радіатор вклеєний на задню панель. Ну і в загальному більше нічого особливого тут не можна сказати по цьому блоку живлення. Схему цього лабораторного блока живлення я взяв на простішому виконанні, оскільки не хотів ускладнювати собі життя і витрачати час на збірку поліпшеної версії. Схему цього блока живлення викладаю тут у відео. Взяв я її найпростіший варіант, оскільки вона досі обсмоктується на форумах і доробляється для покращення роботи цього блока живлення. Ну і по внутрішній будові тут нема що більше сказати, тому приступимо до електричних тестів. Накинемо лабораторному блоку живлення верхню кришку і підключимо до мережі. Включається він з нижнього вимикача, як видно, вихідна напруга встановлена 4,4 вольти і вихідний струм приблизно 1,73 А показує. І за частоти зйомки 60 Гц нижній індикатор чомусь так погано показує. Верхній регулятор – це у нас обмежувач струму, нижній регулятор – це обмежувач напруги. Можливо, я ще поміняю розташування елементів, тому нічого не підписував і використовую так, як є. Досить великим плюсом цього блока живлення є те, що він може виставити вихідну напругу близько до нуля. Але є один мінус, оскільки вольтметр, який в ньому вбудований, дуже погано працює в діапазоні до 1 вольта. Підключу для більш точного вимірювання вихідної напруги юніт. Він, звичайно, не є взірцевим приладом, але він значно точніше показує вихідну напругу, ніж вбудований китайський вольтметр.
Як видно, між юнітом і вбудованим вольтметром при напрузі 0,3 вольт відрізняється приблизно на 1 соту вольта. І в різних місцях діапазону може коливатися до 2-3 сотих вольта. Зменшив частоту зйомки, видно, як на нижньому вольтметрі перемикаються світодіоди в індикаторі. І зараз проведемо деякі струмові вимірювання. Виставили напругу 7 вольт і струм обмеження приблизно 1,5 ампери. І подивимося, що дійсно 1,5 ампери відповідають короткому замиканню. Для цього встромимо просто пінцет у вихідні клеми і подивимось на обмеження струму блоком живлення. Як видно, показники досить сильно відрізняються в нижчу сторону, але це є краще, ніж в більшу сторону, оскільки це дає можливість того, що при роботі прилад, який буде підключено, не буде спалено. Спрацювало обмеження струму, показує індикатор, що він знаходиться в режимі обмеження струму, і цей струм рівен 1,37 А. Тобто, як видно, досить велика різниця, тому маємо те, що маємо. Ну і в загальному на нижньому вимірювальному приладі спостерігається досить велика нелінійність по діапазону, по струмові. Оскільки я використовував там найпростіший lm358 операційний підсилювач, а він має досить велику нелінійність і не дозволяє створити лінійну шкалу для лінійного перетворення напруги в струм. Для того, щоб цей вольтметр показував правильно вихідний струм, треба використовувати якийсь прецизійний підсилювач операційний, але наразі в мене такого немає. Спочатку треба погуглити, що можна використати, а тоді вже можна замовляти, збирати схему і поставити його в використання в цьому приладі. Також цей лабораторний блок живлення має тригерний захист. Він відключає при перевантаженні по струмові повністю вихід від схеми. Продемонструю його таким чином. Виставимо струм приблизно 2 А, 7 вольт і зробимо коротке замикання. Як видно, він спрацював і вихідні показники впали до нуля. Тобто напруга вихідна 0, струм вихідний 0. Для вимкнення цього режиму достатньо перемкнути назад перемикач тригерного режиму. Також цей лабораторний блок живлення має режим захисту виходу від перегріву вихідного транзистора. Тому зробимо струм побільше, напругу побільше і подивимося, через який час працює цей захист. Також можемо спостерігати при цьому нелінійність показника нижнього приладу до вихідного струму. На високих струмах видно, що різниця досить суттєва і складає 0,8 А. Пройшов деякий час, радіатор трохи нагрівся, але так як у мене ще схема не до кінця налаштована, то вентилятор на ній не спрацював. І тому спрацював тепловий захист. Почекаємо деякий час, поки вихідний транзистор і радіатор, на якому він знаходиться, охолоне, і побачимо, чи вімкнеться назад лабораторний блок живлення. Пройшов деякий час, і він перемкнувся на звичайну роботу.
І проведемо дослід, який я побачив на одному з відомих YouTube каналів, там де під'єднували світлодіод до виходу лабораторного блока живлення, щоб побачити, наскільки швидко він спрацює. В даному випадку ми поставимо обмеження напруги 20 вольт і струм 50 мікроампер. Світлодіод ми будемо брати на 3 вольти, і блок живлення має обмежити струм через нього для того, щоб він не вийшов із ладу. І побачимо, наскільки його швидкодія дозволить захистити світлодіод від вигорання. Цей світлодіод розрахований на великий струм, десь 0,5 А, наскільки я пам'ятаю. Він чи 3 ватний, чи 6 ватний, тому не можу сказати точно його характеристики. Як видно, він блимає. Один раз блимнув, другий раз блимнув, третій. Тобто, як видно, напруга на блоку живлення падає і він йде в захист. Світлодіод не згорає поки що. Тобто при кожному підключенні він блимає. Ну а зараз спробуємо провести той самий дослід на 30 вольтах. Як видно, він досі блимає, тому є вірогідність, що захист у цьому блоку живлення досить швидко спрацьовує. Виставимо напругу 3 вольти і поставимо струм побільше і подивимось, чи цей світлодіод вижив. Як видно, він ще трошечки світиться і помер, по суті. Але є досить великий плюс, він досить довго поблимав, ми досить цікаво погралися з ним при високій напрузі, але все-таки він не вижив. Можливо, декілька разів би блок живлення захистив би його, але я досить багато разів, 30 чи 40, якщо не рахувати кадри, які були поза відео, то можна сказати, що блок живлення досить непогано справляється із цією задачею. Як бачимо, струм споживання є, а світлодіод не світиться. Значить, йому гайки. А на цій осцилограмі я намагався зловити, що відбувається зі струмом на виході лабораторного блока живлення при короткому замиканні, оскільки всередині блока живлення є якісь ємності і вони відповідно зберігають енергію. При цьому при вихідній напрузі 30 вольт, як видно, на опорі 0,1 Ома відбувається отака осцилограма. Тобто пік то пік 3,2 вольти. Якщо 3,2 вольти поділити на 0,1 Ом, це приблизно 32 ампери відбувається, але ці 32 ампери дуже в малому діапазоні, в діапазоні десь до 100 наносекунд. Не знаю, наскільки це врятує вихідний прилад, але досить непогано. І вони відбуваються отакими коливаннями. Не знаю, чому так. Як видно, частота цих коливань 62 МГц. При більш високих витримках неможливо зловити було цього імпульсу. Можливо, це недосконалість цього осцилографа, оскільки він є один з найдешевших варіантів, тому не все можна ним зловити. Також покажу шумові характеристики цього блока живлення.
При 3 вольтах ми бачимо, що показання пік-то-пік складають приблизно 50 мВ. Це, в принципі, нормально для лінійного блока живлення, і показники досить непогані. При збільшенні робочої напруги до максимальної, лінійно вони трошки збільшуються, але не надто багато, хоча виходять за межі допустимого. Зазвичай допустимою нормою є 50 мВ. В мене на максимальній напрузі воно складає приблизно 50-70 мВ, і це при цьому воно скаче. Це можна пов'язати з тим, що ємність конденсаторів дійсно недостатньо у фільтрі блока живлення. І зробимо ще один тест на шуми під навантаженням. Тобто виставимо 30 вольт і візьмемо 3 резистори по 5 Вт. Оскільки у мене зараз потужних резисторів багато немає, тому я не зможу зробити велике навантаження. Зробимо всього лише 1,5 ампери, це буде приблизно 45 Вт. Як видно, вони не сильно змінюються, тобто майже ніякого впливу на виход навантаження при такій потужності немає. Блок живлення, відповідно, трошки гудить, але це ніяк не впливає на його роботу. Ну і в загальному маємо таку картину, що я показав. Я думаю, що комусь буде цікаво його повторити, тому гугліть, шукайте в інтернеті, там є повно цих схем, більш досконалих, менш досконалих, кому що сподобається, хтось може свої зміни внести туди і зробити його, можливо, краще. А може взагалі перевести на половину цифровий варіант для цифрового регулювання напруги струму. Тому всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалось дизлайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.